В останні дні дві тисячі шістнадцятого року люди заклопотані. Їм потрібно і продуктів до новорічного столу купити, і подарунки рідним та близьким, і завершити всі важливі справи, бо ж кажуть, то на щастя у новий рік без боргів та хвостів вступати. А от як святкувати, це вирішили, мабуть, усі у сімейному колі. Хтось поїде до родичів у сусідню країну, а хтось зустріне Новий рік уперше вдома.
З родними буду святкувати. <laughs> До Білорусі їду. Я з Миколаєва, але їду до Білорусі, до рідних.
Дома с мамой.
Ага, вдома, так?
Да.
А то так кожного року чи може кожного року по-різному?
Нет, это первый раз так.
А до того як святкували?
С друзьями. Ой, ну самое интересное — это процесс подготовки. Новогодний стол, елка. Ну потом двенадцать часов куранты. Все уставшие идут спать. Самые сильные продолжают гулять до утра.
Сидеть дома, встретить двенадцать часов Новый год, выпить шампанское, посидеть немножко и спатки.
Як будемо святкувати рік? Радісно, щасливо, і з посмішкою, і з піснями.
Вдома з сім'єю, з сином, в домашній атмосфері, з гарним настроєм. Найкращих побажань всім українцям, всім глядачам, здоров'я, злагоди, добробуту і вам найкращого.
Дякую. А для когось упродовж усього життя Новий рік – подвійне свято.
Вдома буду святкувати. У мене день народження первого. <laughs>
Так що вам пощастило, ми вас вітаємо.
Спасибо. Постійно святкуємо вдома, так як до мене діти приїжджають, всі все життя святкуємо тільки вдома.
Традиційно під час новорічних передзвонів прийнято загадувати бажання. Цього року, як і кілька попередніх, люди хочуть одного, найголовнішого – миру.
Ну, які бажання? Конечно же, здоровья, всем счастья, удачи. Всего хорошего всем людям, мира.
Основне миру. Оце саме основне, щоб був для дітей все було хороше, щоб був, був мир. Це саме основне. А так, щоб таке якось бажання, я вже у возрасті мені.
Ну, щоб було мирне небо над головою. Ну, так більше нічого.
Навіть школярі від наймолодших і до старших попросять в новорічну ніч миру і спокою для усієї України.
Дуже хочеться щастя, миру, здоров'я, щоб війна не була дуже довгою.
Взагалі мені нічого не потрібно, я все маю із матеріальних речей. Взагалі я би хотів, щоб подарунки отримали інші діти, в яких, наприклад, немає батьків, чи які хворі які, якоюсь хворобою невиліковною. Також хочу, щоб в Україні в нашій панував мир, Щоб е, до нас, до нашої домівки ніхто не вдирався.
Я хочу миру в Україні, хочу добра, щастя, щоб не було кровотечі на війні, щоб все було гарно.
Я, я, мабуть, хочу, щоб закінчилась війна, хочу, аби м- був мир в Україні і всі діти все ба- бажане отримували. Для мене це дуже важливо, тому що я маю подругу, яка виїхала з Донецька, і я дуже співчуваю їй. Мабуть, моє бажання буде єдиним, щоб закінчилась війна.